Вітаю вас, шановні слухачі, у нашому просторі для глибоких роздумів. Є історії, які ми знаємо з дитинства, але які з кожним новим прочитанням відкривають нові незвідані глибини. Сьогодні ми говоримо саме про таку історію – вихід з Єгипту, але наша мета не просто переказати події, наша мета – розгледіти те, що джерела називають прообразом, дослідити богословську ДНК цієї події, яка пронизує все Святе Письмо.
Доброго дня! Саме так, Олено, бо вихід – це не просто історична подія звільнення одного народу. Це Божа декларація, фундаментальний акт спасіння, що став моделею та символом для всього, що було потім. Аналіз, який ми розглядаємо, постійно повертає нас до цієї думки. Те, що сталося біля Червоного моря, є ключем до розуміння Голгофи.
І цей ключ, як на мене, починається з дуже людського, майже незручного моменту, з парадоксу віри та страху. Народ, щойно бачивши 10 єгипетських кар, Божу всемогутність у дії, опиняється в пастці, і вся їхня віра, здається, випаровується. Їхній крик до Мойсея, чи то бракувало гробів у Єгипті, це ж квінтесенція людського відчаю.
Це справді потужний початок, і він одразу ставить питання – чому? Чому так легко забути про чудеса перед лицем нової загрози? Михайле, що кажуть джерела про цю людську слабкість?
Джерела підводять нас до думки, що це фундаментальна властивість нашої природи. Ми схильні покладатися на видиме, на обставини, а не на невидимі Божі обіцянки, особливо коли тиск стає нестерпним. І це ідеально контрастує з іншим персонажем драми – фараоном. Його впертість настільки ж ірраціональна, як і страх ізраїльтян. Після всього, що він бачив, після втрати власного сина, він все одно кидається в погоню.
Його знамените каяття, прохання «поблагословіть і мене» – це не зміна серця, це жест відчаю людини, що втратила контроль. Аналіз чітко розрізняє жаль через наслідки, який відчував фараон, і справжнє розкаяння у гріху проти Бога. Це застереження для кожного з нас. Чи справді ми каємось у гріху, чи просто боїмося покаяння?
Більше того, ожорсточення серця фараона розглядається не лише як його особиста риса, а як риса всієї єгипетської системи – релігійної, політичної, яка повстала проти Творця. Бог, руйнуючи Єгипет, демонструє свою перевагу не просто над фараоном, а над усією цією системою і її богами.
Це виводить конфлікт на зовсім інший рівень. Але повернімося до ізраїльтян. Бог свідомо веде їх цим дивним небезпечним шляхом. Це не помилка навігації, це Божа стратегія.
Саме так. Це педагогічна дія. Бог веде їх у глухий кут, щоб навчити повної, абсолютної залежності від нього. Щоб їхнє спасіння було настільки очевидним дивом, що ніхто не міг би приписати його людській силі чи мудрості. І він не просто вказує шлях, він особисто веде їх у хмарному та вогняному стовпах, що є постійним, видимим знаком його присутності.
І ця Божа стратегія вимагає від людей відповіді, віри, що проявляється в дії. Як у випадку з Пасхою. Недостатньо було просто вірити, що Бог спасе. Потрібно було вчинити дію, заколоти ягня і помазати його кров'ю одвірки. Це була публічна декларація віри та послуху, доступна для всіх, хто повірить, навіть для єгиптян. Це ідеальна ілюстрація слів апостола Якова: «Віра без діл мертва».
І одразу після цього наказ про посвячення первістків. Це не просто ще один ритуал.
Це логічне продовження. Первістки були врятовані завдяки жертві агнця, тому їхнє життя належить Богу. Це постійне, живе нагадування, вбудоване в саму структуру сім'ї про те, що визволення – це незаслужений дар, куплений ціною замісної жертви. І, звісно, це прямий прообраз Христа, досконалого агнця Божого і первістка з мертвих, який викуповує всіх нас.
І ось все це – людський страх, Божа стратегія, віра в дії – сходиться в одній точці, біля Червоного моря. В момент тотальної безвиході Моісей каже: «Стійте і побачите спасіння Господнє». І тоді відбувається неймовірне.
Море розступається. Вода, що мала стати їхньою могилою, стає стіною, що захищає їх. А потім ця ж вода стає інструментом суду для армії фараона. Аналіз навіть проводить паралель з потопом. Води суду знищують старий гріховний світ, символізований Єгиптом, і дають початок новому життю для врятованих.
І природною, неминучою реакцією на таке диво є поклоніння. Пісня Мойсея у 15 розділі – це вибух вдячності, що прославляє Бога як єдиного Спасителя. І ось тут джерела відкривають нам, мабуть, найглибшу паралель. Ця пісня, народжена тисячі років тому на березі Червоного моря, відлунює в майбутньому у книзі Откровення, де спасенні співають пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця.
Це просто вражає. Це означає, що від виходу до останніх днів це одна й та сама історія спасіння, що розгортається в часі.
І її суть незмінна – людина безсила, а Бог всемогутній. Як влучно сказано в аналізі, у тканині спасіння немає жодної людської нитки.
Це підводить нас до фінального, але надзвичайно важливого висновку щодо закону.
Так, закон, який буде даний на Синаї, це не інструкція, як заслужити спасіння. Ізраїль вже врятований не за свої заслуги, а виключно Божою милістю. Закон – це відповідь на вже отриману благодать. Це, якщо хочете, інструкція для вільного життя. Це GPS-навігатор для врятованих, що показує, як жити життям, гідним тієї любові та свободи, які вони отримали.
Дякую вам, друзі, за таку глибоку розмову. Отже, історія виходу – це набагато більше, ніж давній переказ. Це живий урок про Божу суверенну дію, про боротьбу віри зі страхом і про суть спасіння, що є даром благодаті.
І вона залишає нас із питаннями. Як нам, у наших особистих пастках, біля Червоного моря, навчитися стояти і бачити спасіння Господнє? Коли час для пасивної довіри, а коли для рішучої дії?
І, можливо, найглибше питання, яке випливає із символу знаку на руці твоїй і пам'ятки між очима твоїми. Якщо це символ постійної пам'яті та свідомої вірності Богові, то чи не варто нам переосмислити популярні уявлення про знаки в Откровенні? Можливо, головне питання не про технології, а про вірність. Кому чи чому належить наша свідомість, наші вчинки, наша найглибша відданість? Це питання, яке вихід ставить перед кожним із нас сьогодні.